Так, вітаю. Е, Задавали мені питання по сівалки. Сейчас, надеюсь, мікрофон мені поможе без вітру снять, бо вітерець. Ну, думаю, отснять сразу, потому що потом забуваю. Значить, е, не було мене на внесенні добрив весною, не знімав в роботі. Ну, по суті, сразу, сразу же е, про подножку скажу. Значить, ми робили сразу, ось є кріплення там. Видно. Ага. То есть подножка откидалася, труба така наперед і все. Ну, вона сразу сломалась. Я сразу казав, що це плоха ідея. Переделали так ось. Профтруба, замок, все. Там, конечно, кусок резины під низом, щоб же ж воно в землю не сідало, тому що вес переміщається на навеску, ну, точніше на, на дишло, <clears throat> то залазить в землю тільки так. Е, ще один нюанс. Я зараз покажу, а потім розкажу, що к чому. Ось, о. Оце місто лопнуло. Це йде на колесо і виходить, що переламалось. Е, по-хорошому би, хто делає, сразу бы, наверное, возможно. Ну, я сейчас расскажу причины, а там сами. Сюда колеса переставлять. На цей основний брус, що у нас вийшов назад. І якраз би трошки по колії вона зійшлась би. І, бо так трошки, що вона виступає, виходить, за колію трактора, ну і по дорогі, по ґрунтовці. В принципі, нормально, але є нюанси. Оце ж, звісно, якщо переміщати, е, то тут же ж привод, но по суті, просто укоротить оцей карданчик, ну і, і все виходить. І все воно буде чітко. Но зараз я розкажу причину. Кошака. Дріж бодріж. Зараз я розкажу причину, по якій це оце ось случилось. Це не просто так. Це не в перегоні, ніде нічого. Кормили, в общем. І поле з одної сторони отпах, обпахане. Там зернові, одної з одної сторони дорога обпахана, щоб не накатували, бо є така проблема. Ну і вместо того, щоб поїхати, е, заїхати з рівної сторони та собі працювати, вони вирішили через оранку переїжджати. Ну і как бы понятно, що <laughs> раз переїхав, другий, а ще ж з груженою сівалкою з удобреннями. Ну і понятно, що десь колихнуло, десь зламали. Ну, то есть лопнуло. Е, Ну, мені позвонили, сказали, що лопнуло, думаю, та ну блін, наверное, щось не розчитали туди-сюди. А потім узнав, чого лопнуло. Кажу, ну чого ви, ну чого ви не їздили там, де рівно? От именно треба було їздити, <laughs> переїжджати борозду. Ну, в общем, ну такое.
Е, удобно в такому плані, дуже удобно. Прям вообще, если сравнивать з чотирма колесами, як вона була, назад її запхать було. Возможно, да, все спокійно можна було пхать, но все равно сложновато. Е, Зробили так, по поводу площади держать. Оті по чотири колеса, е, держе площадь лучше. Ну, тут тоже нічого ж особо не помінялось. Потому що можна ж е, на винтах виставити навеску на определенну ж висоту. І за, на защелку кинуть навеску, і все. Це що по МТЗюку, в кого вона, ну, не фіксується. І собі работать, і ти будеш знати, що ти сошники підняв, все. То есть іще момент, в кого там, хто для огородів. Просто у нас, це ж, ну, сівалка, е, тягалися прути ззаді на цепках, тепер будуть цепки. Ну, сама суть, що я кажу, що назад не здаси. Оце є нюанс, тому що ми сіємо астрой, е, там же ж на сошнику, виходить, ну, там другі, ну не суть. На сошнику йде такі вилки назад. Типу, ну, вони загрібають, в общем. Е, ну, блін, я думаю, що хто знає, хто в курсі, той мене поняв. Тобто в них нема ззаді ні цепка, ні нічого. Ті стоять гребіночки, і все. Там і воно ж піднімається вместе з сошниками. Тобто підняв сошники, і воно все піднялося. І, ну, і так, звісно, да. А якщо цепок ззаді, то понятно, що на городах буде трошки, ну, понимаєте, якщо нам здати назад. Ну, хоча ми сіяли городи, на двох колесах ми ще не сіяли, тільки удобрення вносили. Сіяли городи на чотирьох колесах, то, ну, сіється, понятне діло, що. Ну, я думаю, коли буде два колеса, буде набагато простіше це робити. Так що так, в принципі, задумка хороша. Кое-що треба підправити під себе кожному, хто хоче це робити. Чи стоїть це робити? Я думаю, да, тому що намного проще стає. Прямо набагато простіше стає управляти нею. Ну, звісно, назад. Вперед, то як вперед. По длині я, я не знаю, по-моєму, в відео я там розмір давав, що скільки вийшло. Все нормально, розворачується, прям, ну, і радіус маленький же ж розворота став, і все. Це в нас, та бачили, мабуть, це під маркера. Ну, то есть отак от. От така вся переділка. І, ну от, оце єдине, що у нас було, ну, помимо подножки, конечно, отут лопнуло. Но опять же, причину я тоже рассказал. Весьма интересна и непонятна, <laughs> не поддающаяся логике. Тоже давали сівалку, не поставили назад на доски сошники. Ну, в общем-то, як обычно.
То якось так. Е, Если ще якісь вопросы останутся, може, розміри. Ну, і розміри, по-моєму, в відео є там в якомусь. Ну, я ще передивлюсь то цей. Е, довольний. Переделкою довольний более чем. Так що, якщо що, всім советую. Оце єдине, щоб, возможно, би перемістити колеса, я ж повторюсь, перемістити колеса, щоб вони були теж на тому брусу. Тобто воно ж сміститься, виходить. Це приблизительно буде десь де колія трактора йти. Ну, вообще, как бы супер буде. Я именно в виду про транспортні передвиження. То якось так. Ну, в общем, всім дякую за увагу, всім гарного настрою.